Вітаю зоряного громадянина! І знову, поки наступний гайд в процесі, пропоную переглянути нещодавне полювання на гравців-злочинців. За що обожнюю органіку, ніколи не вгадаєш, кого очікувати і скільки їх. Тож перша спроба була невдала.
Shields.
Схоже, ще один мисливець на Айоні поцілив мене, і я, втративши щит, пав під ворожими електромагнітними імпульсами. Але це не означає, що ми закінчили з ними. Полювання тільки починається. Тож я взяв контракт на іншого злочинця з цієї групи і відшукав їх. Тепер вже всі вони на Анвіл яструбах з електромагнітними імпульсами. Схоже, їм сподобалась та тактика.
Check fire. Shields hit. Shields hit. Docking contact received.
Він досить дистанціювався від друзів. Що ж, гаразд. Не дуже схоже, що він у настрої битися, але і не втече. А ось і його товариш десь в фоні заряджає Емі.
Check fire. Shields hit. Moving. Target destroyed.
І нарешті третя ціль. На жаль, пілот другого корабля, схоже, не мав злочину, а я не відрепортив його при попередньому бою, а от він відрепортив мене, тож я втратив місію і трекер, і тепер треба вручну шукати цього поганця, бо він таки тікає.
Is now off. Bogey. Drive is now on. Quantum drive is now off. Bogey. Target destroyed.
Попався. Тепер вся група винищена. Так, полювання за злочинцями – це і задоволення, і ризик, і не завжди з винагородою грошовою. Але справедливість так чи інакше повинна домінувати. До наступного полювання, друже.